Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Забара Юрій Васильович народився 31 серпня 1998 року в селі Григорівка Канівського району Черкаської області. Навчався в Броварківській школі, Кременчуцькому педагогічному коледжі імені Макаренка та Глухівському педагогічному університетові. З 2020 року працював учителем початкових класів у селі Горби Глобинського району. 9 березня 2022 року добровольцем пішов захищати Україну. Служив у 71-й окремій єгерській бригаді 7-ї групи 7-ї роти військової частини А-4030. Загинув 27 лютого 2023 року поблизу села Новомихайлівка Донецької області від артилерійського обстрілу українських позицій ворогом. У воїна залишилися батько, мати, дружина та маленька донечка. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!